Російська пропагандистка Ольга Скабєєва заявила, що Збройні сили України вторглися в Курську область і викрадають корейців. Викрадення корейців. Зважаючи на прізвище авторки цієї заяви, можна навіть не коментувати. Але оскільки Скабєєвої у нас в передачі якось давненько вже не було, то напевно ви за неї скучили. То й не зайвим буде нагадати, що загалом багато заяв цієї леді «Зливний бачок» виглядають щонайменше абсурдними. Варто нагадати, що якби Росія не напала на Україну, то українським військовим не було б потреби перетинати російський кордон, бо нормальні люди відпочивати їздять на захід. Варто також нагадати, що якби російська армія не зазнала катастрофічних втрат в Україні, то Кремль не був би змушений імпортувати гарматне м'ясо з Північної Кореї. Реальність виглядає інакше. Полонені північнокорейські солдати заявляють, що нібито їхали на навчання, але опинилися на війні. Варто зазначити, що їх виправдовування є доволі типовими і нагадують брехливі розповіді російських полонених часів початку великого вторгнення. Та що там початок вторгнення? Російські казки про «їхали на навчання та заблукали» ми чули ще у 2014-му. Однак щодо корейців цікавим є обставини, про які Скабєєва вирішила промовчати. Наприклад, згідно із публікацією The Wall Street Journal, щоденник загиблого північнокорейського солдата містив інструкцію по боротьбі з українськими дронами. Там було зазначено, що один боєць має бігати і бути живою приманкою для дрона, поки інші намагаються його збити. Примітно, що корейські військові цієї тактики дійсно дотримуються, і якщо не зважати на життя приманки, то ця тактика є дієвою. В той самий час зневага до життя північнокорейських солдатів, яку поділяють як їхній диктатор Кім Чен Ин, так і російське командування, у даному випадку новиною не є. Статистика підтверджує цю жорстоку реальність. Із 12 тисяч північнокорейців, які беруть участь у бойових діях у Курській області, вже загинуло або поранено щонайменше 3800 осіб, тобто майже третина. В таких умовах український полон є для цих солдатів більше порятунком, ніж покаранням, бо держава Україна гарантує полоненим дотримання Женевської конвенції, навіть якщо ці полонені і не в курсі за подібних конвенцій існування.
Насправді, тут не варто противника недооцінювати, бо високий рівень дисципліни і реальна зневага до власного життя роблять корейців ідеальними солдатами в очах російського керівництва. В полон корейці добровільно не здаються і дійсно готові загинути за інтереси кремлівського діда. Як мінімум поки що готові, поки перші корейські ластівки не стали прикладом для своїх співвітчизників. Прикладом того, що їжа буває тричі на добу. Прикладом того, що геть не обов'язково бути живою приманкою для дрона. Прикладом, що пораненим надають медичну допомогу. Прикладом, що життя вартує більше, ніж ікона партійного лідера. Авторитарні режими обіцяють своїм громадянам світле майбутнє, але при цьому радо жертвують життям цих громадян. І попри маніпуляції пропагандистів, виникає іронічний парадокс. Україна, яка міжнародного гуманітарного права дотримується, стає для багатьох таких солдатів єдиною можливістю врятуватися. Відповідно, Ользі Скабєєвій великі вітання, а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.